Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, я продовжую кампанію за Росію. Так, починається наступна тридцятихвилинка. Буду відео, як говорив, знімати по тридцять хвилин лише. Ну, що ж воно так тупить? Ось, нажалося. Е, минулу серію, здається, я закінчив на тому, що я захопив все-таки Крим, так? А також, думаю, готуватися до повноцінної війни е, з Туреччиною. Ось. Поки що, поки що буде так. Насправді, е, насправді будувати будь-які, будь-які в плані не в цій грі безглуздо, тому що постійно, постійно відбувається така річ, що е, суперником може стати будь-яка з фракцій, так? Дуже часто ці кавказькі країни, Грузія, Чечня мене атакують, якщо я граю за Росію. Ну, у мене поляки союзники, це добре, що там відносини з шведами теж непогані, тому, надіюсь, не треба переживати за це сильно. Хоча, хоча, тут можна дочекатися до того, що припливе флот якоїсь країни, так, і просто винесе вас в одні ворота, як то кажуть. Е, щось сильно так підлагує. Не знаю, чому так. Не знаю. І так, армію, армію треба полікувати і треба, головне, її розділити. Все-таки дуже... Ой-ой-ой, неефективно все-таки тримати всю армію ось разом, так, да. Ще кому його дамо? Чи нікого? Ні, нікого. Нехай буде так поки що. Флот. Ну, я думаю, набрати, взяти тут лише одну шлюпочку для того, щоб ворожі турецькі кораблики не змогли сюди зайти, так? Ем, навіть індійця візьму. Він буде два ходи будуватися, але справа в тому, що тут буде стояти кораблик, просто щоб ворожий флот не зруйнував цей порт, і він приносить мені хоч якийсь прибуток, так? Він приносить скільки? двісті одиниць золота, ну хоча би так. А якщо туди турки війдуть, він нічого приносити не буде. І все-таки шлюпа, от видно, утримання сто тридцять одиниць, так, в індійця цього лише п'ятдесят, тому поки що я одну, одного солдатика сюди заведу, так, одного полка.
Також поставлю на ремонт їх. Всіх на ремонт. Так. Ого, аж тисяча. Два ходи ремонтуються війська, поповняються. Так. А, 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 а. В попередньому ході я зруйнував трішки тут цих будівель. чотириста, ну це дуже мало, чотириста, що ж так мало? Школа. Тут скільки? чотириста п'ятдесят, тут триста сімдесят п'ять, ну це мало. В чому проблеми? Я не зрозумів. Ну ладно. триста сімдесят п'ять, ну, значить тут будую ще одну школу, так? В центральній провінції я побудую одну, ні, дві, дві, а можливо навіть три школи. Так, адже в столичній провінції, в столичній області можна будувати університет, розвивати до рівня е, класичного університету. Так, можна в дерево розвитку подивитися. Ось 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 школа. І, і, і можна, а, це класичний, сучасний, сучасний університет четвертого рівня, що неможливо зробити в області, яка не є столичною. От взяти, наприклад, Київ, подивитися на панель побудов, так, і ось видно лише до третього рівня. Можна будувати школа, там коледж і класичний університет. Далі сучасний ні. Тому столиця оця буде нашим головним е, науковим центром, можна сказати. Так, тут дуже багато міст, і тому не, не, не буде з цим проблем, я так думаю, надіюсь. Що ж то ще? М-м, треба вимкнути тут збір податків, він не такий великий. І це дасть хоч якийсь розвиток. Розвиток населення. сто шістдесят шість мінус дванадцять. А ну, шістдесят шість це чимало. двадцять вісім Оренбург має бути побудований. Ну ладно, вимкну й тут. Може й ні. Ай, ну вже хай буде так. Хай буде вимкнений кругом. Так, все-таки мені треба на цьому початковому етапі дуже кредити. Дуже-дуже треба, так.
Ні, стоп, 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 стоп. У мене війна... Поки не війна, але...
Вашим.
Ні, війна у мене з турками, так?
Всегда к вашим.
Отут є одна армія. І отже, мені треба свої війська збирати і вести в тому напрямку. Найм війська. Так, тут солдатки якісь. Тут наняти ще треба. Ну, когось стрілків і оцю кавалерію. Можливо, цю. Цю нехай буде. Цей, цей агент-шпигун йде на Кавказ, до Чечні. Так, Грузію я бачу добре, а от Чечню не дуже. Не дуже добре. Що ще ж мені тут побудувати? Ну, я не знаю, що тут будувати, чи університети, чи, можливо, будуть якісь кращі побудови для того, щоб будувати оці центри, так? Як? Тут майстерні різні, кузнечні або текстильні. Тому треба подумати про те, щоб побудувати дороги. Дороги. В Криму немає доріг, так? Тому їх треба тут побудувати. Це плюс до прибутку і плюс до переміщення. Переміщення армій союзних по цій території. Все більше не можу побудувати, тому що не вистачає кредитів. І, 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 і. Тут теж я нічого не можу побудувати. Значить, будую так у ось цій області в Астрахані християнську ферму. Християнську, ну це безглузда назва, так? Називати її взагалі так неправильно, просто селянська така ферма. В принципі, тут все О-о-о-о. Так. Я отримав порт і через це отримав можливість торгувати з іншими країнами. Венеція, Грузія, Дагестан, то я з ними і міг раніше, Данія. Але з Данії я не буду. Нова Іспанія, Персія, Савойя. А от з персами я хочу поторгувати. Так. Право проходу двадцять ходів дам їм. Звісно ж ні, це без, безглузда пропозиція, так давати право проходу на двадцять ходів країні, яка взагалі з тобою не межує. Раніше, раніше на це погоджувались, а тепер не дуже.
Відправить дар. Ні, я нічого не можу вам відправити. Ну, не хочете, то як хочете, ось так. Великобританію, можливо. А чом би і ні? Звісно, мені хотілося б мати союз з Іспанією. Я нам далі буду намагатися просуватися до турків і дуже хочу, щоб іспанці були мої союзниками і в разі чого допомогли мені в Середземному регіоні, хоча б флотом. Тому що я план-, не планую спочатку на початковому етапі гри будувати флот якийсь серйозний, а буду грати лише через сухопутну армію. Тому навіть не знаю, чи якщо я підпишу якийсь договір з Великобританією, то іспанці зразу до мене будуть негативно ставитись. Тому, мабуть, я підпишу договір. А, я з цими не можу, з Центральною Італією. Ну то з ким ще? З ким ще? З Пруссією в них, ну не війна, але недружні відносини, так? Їх до Прусії. А ні, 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 я неправильно тут пише відношення дру... інших країн до вибраної, тобто до Іспанії. Треба дивитися, як вибрана країна до інших ставиться. І ось видно, що вона досить таки непогано до Венеції, Савої відноситься, ну і до Франції. З французами я не можу тут торгувати. А от з цими, ану, ану, з Венецією можу торгувати, так? І з Центральною Італією. Ні, з Центральною Італією не можу, а з Венецією можу. Можу з Венецією, тому спробую їм запропонувати щось. Про ход двадцять. А якщо запросить союз, та вони нічого не хочуть. А, в них антипатія до мене. Ну що ж ви всі такі злі? Що ж ви всі такі? Навіть не знаю, що сказати. Ну, добре. Подивлюсь, що є з міністрів у нас тут. В мене. А ну цей лавочник, весільчак, геній тактики. А що в цього є? Лише геній тактики, тобто я цього генія, генія тактики виганяю, у мене покращується ніби все. Чи ні? шість, два, дев'ять, шість. Ось такий в мене дохід на наступний хід. Це досить таки непогано. Тут армія теж якась є, але нікого я й не можу добрати далі. Тому кінець ходу. Кінець ходу і буду чекати на дії інших фракцій, що вони придумають.
Ну, в шведів зараз війна з... Що? Та як ви посміли? Вони хочуть, щоб я їм віддав Карелію за двадцять ходів, за те, що вони дозволять мені ходити по їхній території на протязі двадцяти ходів. В нас було дещо подібне зголошення попереднього разу, так ось видно, що проход армії по нашій території дозволено на дев'ятнадцять ходів. Це було спочатку на двадцять, і вони заплатили мені лише сімсот одиниць кредитів, а тепер вони Карелію хочуть за таку річ. Ну, непогано. Тобто вони порівнюють Карелію з сімсот одиницями. Е, ні, я вам нічого не дам. Я хочу союз з вами. А ви не хочете союз зі мною? Ні. Не хочуть вони союзу, але хочуть безкоштовно. <laughs> Я вважаю, що це взагалі безкоштовно отримати Карелію. Ну, ось. Ось, ось, ось. Те, що я й казав. Грузія оголосила нам війну, їхній союзник Дагестан. В принципі, все як завжди. Вони в союзі разом з Дагестаном, Грузія. Дуже жаль, що дуже часто такі країни воюють між собою, в тому числі і Грузія, і Дагестан, але не в цій грі. Тут ні, тут вони стають союзниками і оголошують мені війну. І що, знаєте, ао, о, як. Та невже, Дагестан не підтримав їх, а нас підтримала Польща. Ну, поляки нам не сильно допоможуть. Але ось, ось у чому справа. Ось у чому справа, коли я захоплюю Грузію, там Дагестан, доходжу до кордонів з Персією, ось вона, мені оголошують Персії війну. І це взагалі стає дуже не, неприємно. Тому я не думаю, що я буду захоплювати, так, я не буду цієї помилки робити, захоплювати Дагестан, Грузію. Я буду десь тримати тут якісь допоміжні армії, які там будуть битви відбуватися, можливо, але захоплювати ці області не буду, щоб не спровокувати персів на війну. Мені не, не, не потрібна війна з ними. Взагалі я не хочу тут збирати якісь великі армії. Абсолютно я хочу йти ось цим регіоном через Молдову, Румунію, на Стамбул, Балкани захопити там і так далі. Або хоча б лише цей регіон, так, тобто в Малу Азію, можливо, я й не буду вступати, побачу. Ще точно я не, не вирішив. Ось. Побудовані рудники, які дають мені, ну, чимало доходу. шість, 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 шість! Та не може бути чотири шістки. Добре, що не три. Добре, що не три. Ну, насправді це означає, що мені потрібно закруглятися, мабуть, зі стрімом. Хоча ні, ще дещо ранувато, ще є в мене кілька хвилин. Так.
Що тут є? Ось так і ось так. Тобто в них немає стрілкових отрядів, чи що? Чи якось тут не бачу, можливо? Ні, я всіх бачу, кого треба.
Я не заметил.
Але стрілків в них немає. У них є отака піхота. А ні, є один. Один. Азари. Дальність двадцять. дев'яносто, до речі, а в мене лише по сімдесят. Ну і тут якісь бандити. Ну, ці непогані все-таки, як для піхоти рукопашної, це непогані. Ось так от. Артилерію я можу звідси перекинути. І що ще їм дати? Так, в них є два піхотних, два кінних. Один з них зі стрілами, лучний, так. Дальність лише сімдесят. Чому лише сімдесят? Мало щось. Кавалерію. Піхоту. Артилерію. Я перекину до них артилерію. До речі, їх відведу трошки сюди. Дам їм артилерію. Так. Я думаю, ще один кавалерійський полк їм теж не завадить. Три кавалерії, дві піхоти, артилерія. А що в цих є? Ну, я не думаю, що вони будуть вже зараз атакувати мене. Абсолютно так не думаю. О, тут необхідно побудувати, так? Нові будівлі. Армія тут ремонтується, наймається флот. Чудово, чудово. Ну, з грузинами я не буду воювати. Але необхідно десь тут тримати армію, щоб вони будуть все-таки заходити і на мою територію, я буду на них агритись все-таки, відбивати їхні напади, тому я не буду, мабуть, нічого тут будувати, оці сільські місцевості і так далі, ферми, тому що їх можуть зруйнувати. І не хочеться так безглуздо витрачати свої кошти на початковому етапі гри. Ну тут я ще можу найняти знову. Я навіть стрільців найму. Будь так, стрільців. І ще один стрілецький полк. Можливо, два стрільця. А тут скільки в мене є стрільців? Армія. Тут є три стрільця і тут один. До речі, хоча...
Ой, я не впевнений, чи я зможу найняти цих стрільців, тому що, е, по ідеї, з наступним... А можливо, і зможу. Можливо, ні. Чи, можливо, з наступним апгрейдом казарми я перестану, в мене пропаде можливість наймати їх. А ну, чи я їх можу в Москві найняти? Ні, в Москві можу. Отже, з цим має бути все гаразд, так? Я надіюсь, що так. Тому я маю два полки стрільців рукопашних. Так, добре. З цим все ясно, з цим все ясно. Далі необхідно... Що тут в мене по економіці? Ну тут люди дуже невдоволені, і вони будуть ще більш невдоволені. Додатково так, є п'ять требування реформ, буде дев'ять плюс чотири. І тому треба побудувати оцю річ, консерваторію, яка дасть плюс один до задоволення людей, так? До порядку. вісімсот тисяч двісті. шістсот дев'ять. Так мало, шістсот дев'ятсот? Та ви що? І так, мій місіонер прийшов в Карелію. Видно, тут вже зразу плюс чотири і два відсотки. Я думаю, завести, завести за дев'яносто десь і можна буде тоді переходити, щоб просто оця галочка релігійні хвилювання один пропала і все, далі буду рухатись по інших областях, по кругу, по порядку. Ну, ще є чотири тисячі. чотири тисячі. Інфраструктура мені треба. Ні, ну все-таки я побудую, я побудую в Києві, так, ось цю річ. Заводик свій, так, з майстерні кузні зроблю кузницю. Це збільшить мій дохід, мій приріст доходу, так. Ну, а на решту коштів, на решту коштів, я думаю, побудувати ось тут дорогу в Татарії. Це необхідно буде, так. Необхідно, я думаю, побудувати дорогу і в, на землі війська Донського. Дуже цікава річ, що земля війська Донського в більшості своїй, так, належить чомусь до Татарії, ось цієї великої довгої Татарії. При тому є сама по собі область, яка називається земля війська Донського, яка охоплює собою Кубань і Ставропольський край. І лише тут малесенький кусочок землі війська Донського, хоча, Я не пригадую точно, мені здається, що навіть е, сам Черкаськ, здається, по праву, по, по, по правому березі Дону знаходиться, а не по лівому. По правому, здається. Так, по правому. Тобто з цієї сторони на території Татарії столицю перенесли на лівий берег Дону і назвали цю всю територію землі війська Донського. Ось така історична справедливість. А Азов, Азов, який знаходиться чомусь по правій стороні, він має знаходитися насправді по лівій. Да. Ну, не дружать, не дружать ні з історією, видно, ні з картографією. Розробники не дружили цієї гри. Можливо, вже багато років пройшло, вони чогось навчилися, відкрили підручники, почитали карти і так далі. Ну, але це, це, це прикро, насправді, от особливо ось така Татарія і от, отаке земля війська Донського, дуже сумно виглядає воно. Дуже, дуже сумно. А також ще більш сумно виглядає те, що земля війська Запорізького, ось тут вона знаходиться, так, ось тут пороги, ось тут Великий Луг. Це все знаходиться під, на території Кримського ханства, Кримської області зараз, так? Теж незрозуміло. Ну, ну з цим вже нічого не поробиш. Тут я затримався, так, дещо прокоментував. Пройшло вже півгодини. Хоча ні, ще я маю дещо зробити. Я маю найняти ось тут армію, так? Чи навіть побудувати мури. Ні, я мури поки що не можу побудувати, але це необхідно буде зробити для додаткової оборони. І найняти війська треба, щоби, щоби мати змогу оборонятися краще. Ну і кінноту найму. Чи піхоту. Але піхоту я не можу найняти. Ось так. Вона дуже дорога, вона й дорожча. двісті шістдесят утримання. Тут двісті сімдесят, але утримання більше, але сама, сам найм коштує менше. Ну що ж, з вами був severinhotko, так, лайкайте мої відео, підписуйтесь на мій канал і дякую за увагу.